Давайте поговоримо відверто. Як ви визначилися зі своєю майбутньою професійною діяльністю? Чому обрали цей коледж і вирішили стати саме технологами харчової індустрії?
Я вважаю, що завжди буде попит на кваліфікованих фахівців з харчових технологій, адже їжа є основною потребою людини. Широкий вибір місць працевлаштування – це і великі виробництва, кондитерські фабрики, хлібозаводи, м'ясні та молочні комбінати, а також ресторани, кафе, супермаркети. Варіантів є багато.
А мені імпонує, що ця професія розвиває творчість і креативність. Наприклад, кондитер створює меню, створює власні рецепти десертів та випічки, пише коректні технологічні картки та стежить за їх дотриманням, прикрашає торти, печиво та кекси різними видами декору, щоб презентація була красивою та захоплювала. Також виконує багато інших обов'язків. З досвіду моїх знайомих, саме цей коледж дає багато практикуватися, а також отримані певні технічні знання, розвивати особистісні риси для належного виконання таких обов'язків.
До того ж навички кондитера, пекаря чи повара стануть у пригоді в побуті. Завжди можна порадувати близьких тортами, кексами чи печивом власного виробництва, можливість реалізувати свій творчий потенціал. Для мене це дуже важливо.
Кондитер найчастіше працює в колективі, тож комунікативні навички також хочу розвивати. Практичні, лабораторні, семінарські заняття нам в цьому допомагають. Головне знати, чого хочеш досягти, і поставити собі ціль і впевнено йти до неї.
Ми обрали цей шлях.
І вважаємо, що Харківський фаховий коледж харчової промисловості – це найкращий супутник.